Ось люди набрав таке відро ягуд, во. Оце я його втряс, втопкав, отако топкав, да. Хочу зараз нагребсти ще десь майже повну гребінку і такого горба зробити. Щоб відро це більше ягод було, щоб більше заважило. Ось трохи назбирав гребінку, тепер подсипаємо потрошку і робимо горба. Тепер розтрушуємо. Во. Во, ребята, ось такий горб получився, подивіться на. Во. Во, якось зав'язали. Тепер нам треба це відро перенести через оці корчі. Йолки-палки, це капець, разом з тою гребінкою. Во, ребята, я переніс через ці корчі. Зараз візьмемо ще одне, я тут заховав у корчах, щоб ніхто не стирив. Во воно. Опа. Погнали нести до того. І просто подивіться на два відра по тридцять кілограм. Ондо, подивіться, на який горб на відрі. Тут трошки менший. Важать стільки не можна нести. Ось я понімаю, бабла намутив. Так, зараз ще цього комбайна треба якось кудись притикнути і будемо їхати додому.